Хочете вирощувати рослину, яка до 20 років дає урожай на одному місці і вважається справжнім суперфудом? Спаржа росте повільно, тому її найкраще вирощувати через розсаду. У цьому відео я покажу покроковий посів спаржі на розсаду, розкажу, як підготовити насіння, який ґрунт потрібен та коли пересаджувати рослину у відкритий ґрунт. Вітаю на каналі Яскрава Клумба! Не забуваємо підписуватись, бити дзвін та ставити вподобайки. Починаємо засівати! Спаржу або аспарагус культивують уже понад 2,5 тисяч років. Але як правильно вирощувати цю рослину, знають далеко не всі. У спаржі є свої секретики. Щоб отримати перший повноцінний урожай спаржі, потрібно запастися терпінням. Він з'явиться лише на третій рік вирощування. Але хороший старт і якісне насіння гарантує рясний урожай у майбутньому. Почнемо з посіву спаржі на розсаду. Оптимальний термін – лютий-квітень, за 2-2,5 місяці до висадки у відкритий ґрунт. Спаржа росте повільно, тому ранній посів дає сильніші рослини до моменту висадки на постійне місце. Насіння у неї досить тверде і без підготовки може проростати дуже довго – 3-4 тижні. Щоб підготувати насіння до посіву, замочуємо його у теплій воді. Температура 30-35 градусів на 2-3 дні, щоденно змінюючи воду. Після замочування беремо контейнер і закладаємо насіння між двох вологих ватних дисків. Накриваємо кришкою і ставимо проростати при температурі 25-28 градусів. Через 5-7 днів мають з'явитися корінчики. Одразу після цього приступаємо до посіву. Для вирощування розсади спаржі потрібно використовувати легку пухку ґрунтосуміш, яка забезпечить активне вкорінення та живлення. Можна взяти готовий субстрат для розсади, а можна приготувати його самостійно. Я буду готувати ґрунтосуміш за наступним рецептом: 50% некислого торфу, 20% біогумусу, якщо ми сіємо одразу по індивідуальних стаканчиках, у яких рослина буде аж до висадки в ґрунт, і 10% біогумусу, якщо ми сіємо в загальну ємність з подальшим пікіруванням. 10% кокосового субстрату, 20% розпушувачів. У якості розпушувачів можна використовувати агроперліт, вермикуліт або стерильний пісок. Перемішуємо і зволожуємо, щоб субстрат залишався помірно вологим. Все, що потрібно у розсадний сезон, в тому числі і якісне насіння спаржі, ви знайдете за посиланням, яке ми залишили в описі. Для посіву спаржі на розсаду потрібно обрати досить глибокі ємності, які забезпечать простір для правильного розвитку кореневої системи. Я буду сіяти одразу у індивідуальні ємності без подальшого пікірування. Для цього підійдуть звичайні пластикові стакани об'ємом від 200 мл.
Обов'язково на дні робимо дренажні отвори для відведення зайвої вологи. Щоб трохи зекономити місце, обрізаємо верхній обід. Так стаканчики стануть компактніше і їх влізе більша кількість в лоток або на поличку. Заповнюємо обрані ємності субстратом, трішки ущільняємо та робимо невеличкі виямки у центрі кожного стаканчика. Розкладаємо по одній насінинки, прорісший корінчик розташовуємо у виямці. Засипаємо субстратом товщиною 2-2,5 см, дозволожуємо та накриваємо плівкою для підтримки вологості. Пророщений посадковий матеріал дасть сходи через тиждень, замочене насіння через 2 тижні. Оптимальна температура до появи всходів 25-28 градусів. Після появи всходів температуру слід знизити, щоб сіянці не витягнулись до 18-22 градусів. Також в цей період потрібно багато світла, не менше 12-14 годин, тому якщо ми сіємо рано, то потрібно досвічувати. Через 60-70 днів після посіву у травні-червні пересаджуємо розсаду спаржі у відкритий ґрунт. Ось так просто можна виростити міцну розсаду спаржі, яка стане основою майбутнього врожаю. Наразі все. З вами була Яскрава Клумба, рослини, що дарують щастя. До нових зустрічей!